Добрий день! Це канал Я і мої кози, і ми з вами на кухні. А на кухні будемо готувати їсти. Так, це в мене яблука ріжемо дольками. Іван мені чистить цибулю. Ось. Так, печінку я намочила, порізала, намочила в молоці, вона 2 години постояла. Ось. І зараз будемо ми її готувати. От. Хочу спекти в духовці. А як буду пекти, то зараз вам покажу. Яблука свої домашні. Не знаю, як звуться. Ну, яблука свої. Ось. Так. Зараз. Поріжу, тоді покажу. Так, беремо цибулю. У мене синя буде цибуля, така в хаті була, то таку беру. Я цибулю на четверо розрізаю і так беру. Так. Під низ положимо цибульку. О, лаврове листя забула. Так, кинула лаврове листя і цибульку, той горошок, перець горошком. Так, беру печінки. Не знаю, слоїчок буде, буде слоїчок. А буде більше, то буде більше. Я думаю, більше не буде. Це. О. Ось так. Шар. Шар печінки. Може, то ще, напевно, ще вкину. О, так. Тепер яблучка положимо. Печіночку.
Солимо. Чуть-чуть, небагато. І ложимо цибульку. Яблучка. І остальну печінку. Все буде одна баночка, це добре. О. Ну, ну. Ой, цибуля в очі зайшла, що то прямо капець, капець таю цибулею. О. Ось так. Бачите? Цибулька зверху. О, яблук забагато накришила. Ну нічого. Чуть, щоб сіль пішла донизу. О. Ось так. Напевно, що ще тут котрась тоненька є. О, ось так. І ще один інгредієнт зараз покажу. І ще один інгредієнт — це грудочка масла. Ось. Щоб воно було сочне і смачне. Ось так. Я так тоненько ріжу, щоб воно файно пристало. Ось, масла нам ще треба, бо зараз ми ще будемо далі готувати. Так, це у нас фольга. І зверху гарно накриваємо. О, поки ми відставляємо. Це у нас одно.
То кажуть блюдо. Ну, яблука я заберу. Поки мені хватить. Так, печінку ми відправимо в духовку для запікання до готовності. Десь на минут 30-40 при температурі 200. Ну, а як спечеться, тоді я вже вам покажу, яка вона в нас вийшла засмачна і яка вона на вид. Ну, а що далі буду готувати, то буде вже в другому відео. Або ось так ставиться в духовку холодну, і воно собі нагрівається зразу, і слоїк нагрівається, і кружки нагріваються, і все разом печеться. Температура 200, минут 30-40 до готовності. Там вже залежить від вашої духовки, як вона захутко пече. Ну, а це ми подивимося до нашої печінки в баноці. Не знаю, взяла якусь велику миску, зараз подивимося. Вона то гаряча. Ми, напевно, миску викинемо. Ось так. О. Ну, вилітай. О. Так, баночку ми помиємо. Але аромат. О, виделки не взяла. Ну, попробуємо нашу печіночку, яка вона вийшла. Це щось. Смакота. Цибулі хочу. Такий приємний смак має. Так що, хто буде готував, всім смачного. Не знаю, як вам показати. Вона така соковита, немає, ну, не суха, не давка. Дуже смачно. Так що готувати можна, їсти треба. Хто буде готував, всім смачного, гарного вечора, мирного неба, міцного здоров'я і скорішої нам всім перемоги. До зустрічі в слідуючому відео. Всім па-па!